Думаю, багато хто з вас знає, що Формула один – це один з найтехнологічніших спортів у світі. І не просто так команди витрачають купу мільйонів доларів на те, щоб їх машини їздили на одну долю секунду швидше за їх конкурентів. Тут насправді ще схема в тому, що потім ці технології починають використовуватися в звичайних автівках. Так то із Д С Г, так то з різними коробками передач, двигунами тощо. О! Як я вже сказав, автоматичні та роботизовані коробки передач отримали популярність, зокрема завдяки розробкам Williams та Ferrari. Активна підвіска, підкермові пелюстки, мультикермо, багато подібних інновацій проходили спочатку через Формулу один, перш ніж стати мейнстримом у мас-маркеті. Схожа ситуація є і в ай ті-світі. Таким собі аналогом Формули один є кіберспорт. Багато виробників створюють геймерські пристрої, які пропонують найновіші напрацювання компанії. Згодом вони переходять в ширший сегмент. Сьогодні ми детальніше подивимося на нові геймерські аксесуари від LOGITECH G, мишу Pro два Lightspeed та клавіатуру G дев'ятсот п'ятнадцять X LIGHTSPEED. В дечому вони нагадують боліди Формули один, адже пропонують найкращі технології та стильний зовнішній вигляд. Тож пристібніть ваші ремені, ми починаємо. Дизайн нової миші LOGITECH G Pro два Lightspeed стриманий і мінімалістичний, але дуже стильний. Тут немає ер ге бе підсвічування з усіх сторін, ламаних ліній, нестандартної форми. Навпаки, таке враження, що її проганяли кілька разів в аеротрубі разом з формульним болідом, щоб довести до ідеалу аеродинаміку. На вибір доступні три кольори – чорний, білий та рожевий. У LOGITECH G Pro два Lightspeed абсолютно симетричний дизайн. Отже, ця модель буде зручною і правшам, і шульгам. До речі, у фільтрах в каталозі hotline точка ua можна обрати тип корпусу найбільш зручний для вас, щоб ви могли швидше знайти потрібний вам варіант. Наприклад, в лінійці Logitech наразі є понад шістдесят симетричних моделей. По боках у LOGITECH G Pro два Lightspeed по дві знімні магнітні кнопки, які можна налаштовувати у фірмовому застосунку G-Hub. У нього зрозумілий інтерфейс та досить багато налаштувань для ваших аксесуарів. Наприклад, можна задати потрібні функції для клавіш та змінити параметри роботи сенсора. До речі, щодо сенсора, миша отримала топовий Hero два, максимальна швидкість складає понад п'ятсот ай пі ес, а роздільну здатність можна регулювати в діапазоні від ста до тридцяти двох тисяч ді пі ай. Цього точно буде достатньо і для геймерів, і для дизайнерів, і для будь-яких інших користувачів. Курсор переміщається дуже плавно, він точно реагує на ваші рухи і чудово себе демонструє як під час тестування в іграх, так і під час повсякденних задач. Взагалі, про якість того чи іншого продукту часто говорить те, наскільки швидко ви до нього звикаєте і чи звертаєте увагу на якісь особливості. У випадку ж LOGITECH G Pro два Lightspeed процес адаптації проходить максимально швидко. Власне, якщо ви вибрали відповідну за розміром мишу, з усім іншим проблем не має виникнути. Клік основних клавіш тактильно приємний і чіткий. Тут використовуються перемикачі Light Force.
Миша реагує на команди без затримки. Для з'єднання з пі сі тут передбачений ю ес бі-ресивер. Вбудованого акумулятора вистачає на шістдесят годин роботи. Якщо вимкнути підсвічування, цей показник збільшується до дев'яноста п'яти годин. Чудовим комбо для миші Logitech G Pro два Lightspeed може стати клавіатура Logitech G дев'ятсот п'ятнадцять X LIGHTSPEED. Тут ви отримуєте не тільки стильний мінімалізм, а ще й алюмінієвий корпус. Клавіатура має дуже крутий вигляд і чудово відчувається. Її висота складає лише двадцять три міліметри. Новинка пропонується у чорному та білому кольорі. До речі, напишіть в коментарях, який колір вам подобається більше – чорний чи білий. джі дев'ятсот п'ятнадцять X LIGHTSPEED обладнана низькопрофільними механічними перемикачами джі ел. Вони мають точку спрацювання в один і три міліметри та загальний хід три і два міліметри. У нас на огляді версія клавіатури з тактильними свічами. На мою думку, вона стане у пригоді як геймерам, так і тим користувачам, хто багато працює з текстами. На ній дійсно зручно багато друкувати. До речі, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, адже у нас регулярно з'являються нові відео. Клавіатура в міру гучна, має приємний клік, тобто ці свічі для багатьох дійсно будуть оптимальним вибором. Якщо поглянути в каталог Hotline точка ua, побачимо, що в лінійці Logitech найбільше моделей клавіатур саме з тактильними свічами. Але тут вже зважайте на ваші особисті вподобання. Кейкапи виготовлені з приємного на дотик пе бе те матеріалу і мають довго вам прослужити. У Logitech G дев'ятсот п'ятнадцять X LIGHTSPEED є блок нам клавіш, медіаклавіш, а також зручний регулятор гучності. Клавіатуру можна підключити до різних пі сі за допомогою модуля Bluetooth, ю ес бі-ресивера або ж по кабелю, перемикання між комп'ютерами за допомогою спеціальної кнопки. Автономність девайса складає до тридцяти шести годин з увімкненням ер ге бе підсвічування до шістнадцяти і вісім мільйонів кольорів на сто відсотків яскравості. Цей показник можна збільшити у два і п'ять рази, якщо знизити яскравість на п'ятдесят відсотків. Ну, якщо його взагалі вимкнути, то можна розраховувати на вісімсот годин роботи. Доволі непогано. До речі, ви можете продовжувати грати під час заряджання клавіатури через порт ю ес бі сі. Як і у випадку з мишею Pro два Lightspeed, функціональність клавіш джі дев'ятсот п'ятнадцять X LIGHTSPEED можна змінювати в застосунку G-Hub. Там же можна вибрати стиль підсвічування на ваш смак. А ще ви можете налаштувати до п'ятнадцяти функцій на кожну клавішу і перепризначити часто використовувані команди, перетворюючи вашу клавіатуру на персоналізований командний центр з Key Control. Logitech G Pro два Lightspeed та джі дев'ятсот п'ятнадцять X LIGHTSPEED дійсно претендують отримати чималу кількість прихильників. Принаймні після першого знайомства з ними можна зробити висновок, що у них все для цього є. Стильний та мінімалістичний дизайн, топові сенсори та перемикачі, висока якість збірки. Друзі, всім дякую за увагу. Не забувайте, що всі ці гаджети можна знайти де правильно на сторінках сервісу смарт-шопінгу hotline точка ua. І навіть оце. І оце, але оце не треба. Все, бувайте, дякую.